Сьогодні замість хлопців ми, дівчата, наших зіркових захисників хочемо привітати. Ви наша надія і опора, ви наше світло, ви талановиті і унікальні. На уроках уважні, на перервах слухняні, у телефонах не зависаєте. Нас завжди від хуліганів захищаєте, від неприємностей оберігаєте, гарні коменти нам пишете, лайки ставите, смайликів не жалієте. Служити, сподіваємось, у майбутньому ви будете. І нас, дівчат однокласниць, не забудете.
Зірка спорту Харі Влад. Натренований спортивний, у змаганнях він активний, всі дистанції долає.
Зірка дискотек Бутенко Діма, дуже-дуже симпатичний, на танцюльках буде феєричний. Він улюбленець дівчат, їх у нього зарипак.
Гає.
Зірка конкурсів Мисан Артем. Твір прекрасний написати, історію розказати. Йому миліше за фізкультуру, бо він творча є натура.
Зірка олімпіад Петрашевич Назар. Це для нього не проблема, найскладніша теорема. Перемог багато матиме, бо всі предмети досконало вчить.
Зірка сцени Лещинський Владик. Мікрофон — це друг найліпший, він із ним в руках найщасливіш, а пісні, які в нього круті. Він і на сцені, як риба у воді.
Зірки інстаграму: Лашко Кирил, Кирпа Стас, Вільнін Ілля, Белашенко Давід, Потрошенко Самір. Хлопці, привіт з України! Хочемо бачити ваші світлини, бо в мережі фото це велика сила. От дівчатам пощастило, селфі класні, екстремальні, деякі просто унікальні.
Зірка здорового способу життя. Кожен Саша. Бодібілдерам не заздрість, а накачаний який, він не палить, соки п'є, чіпси, сухарики не визнає.
Зірка дівочих мрій, Строганов Влад, порядний, вихований, чемний. Він і герой, він і кумир, обачний, толерантний, скромний, сердець дівочих командир.
Зірка брейкдансу, Скоков Ростік, денс хлопчина, брейк-мастак. Кличемо ми його так. Він нам такі па покаже, ноги у вузол зав'яже.
Зірка комп'ютерних боїв Земляничний Артем. На комп'ютері він ас.
Він вражає часом нас. На комп'ютерних змаганнях він найдорожчий позараз.
Зірка велоперегонів Кучеренко Ренат, велочел і велобайкер. До екстру має хист, він король до жінок і в парках класний велосипедист.
Ось позаду вітання час. Раді ми, що цей клас усіх нас об'єднав. Наші рідні хлопці, ми віднайшли у вас талант. А свято сьогоднішнє найкращий варіант. Ми різні всі, різний статус, хобі, стать. Та проте це нам не стане на заваді, адже ми частина величезної сім'ї, де талантам нашим завжди раді. Ми всі зірки, ми всі небесні діти, ми всі зірки і вміємо дарувати світло. А ви всі наші денді, мачо і захисники, найяскравіші і найтепліші зірочки.
Сяйте, наші хлопці, наші шалені зірки, щоденно з покровою вас, заступницею української родини, з Днем славного українського козацтва, з Днем патріота захисника України.
Свята Покрова, захисти від зла, від бід, від воїн і від негараздів, щоб Україна розвивалась і цвіла, щоб кожен день їй дарував здоров'я і щастя. Свята Покрова, захисти від мук, щоб мати дочекалась із походу сина, щоб хліб рясний вродив і дім багатим був, щоб мир настав на славній Україні.